Antonov AeroMatrix S 2026 став логічним продовженням еволюції високотехнологічних авіаційних платформ нового покоління, поєднуючи модульну архітектуру, цифрову інтеграцію та підвищену бойову і цивільну адаптивність. У цій версії інженери зосередилися на створенні універсальної платформи, здатної швидко перебудовуватися під різні місії, від розвідки і логістики до спеціалізованих операцій у складних кліматичних та електронно насичених середовищах. Конструкція фюзеляжу отримала посилену композитно-металеву матрицю з активним розподілом навантажень, що зменшило масу та підвищило живучість при пошкодженнях, зберігаючи при цьому високу жорсткість і стабільність у польоті. Аеродинаміка AeroMatrix S 2026 була суттєво доопрацьована завдяки використанню адаптивних поверхонь керування з мікросервоприводами та алгоритмами машинного навчання. Крила з оптимізованим профілем автоматично підлаштовуються під швидкість, висоту та характер маневру, що дозволяє зменшити витрати пального та підвищити ефективність на різних режимах польоту. Нові повітрозабірники з активним контролем потоку знижують інфрачервону та акустичну помітність, що особливо важливо для виконання завдань у зонах із підвищеною загрозою. Посадкові характеристики також були покращені, дозволяючи безпечно працювати з коротких і напівпідготовлених смуг. Силова установка у версії 2026 отримала гібридну турбінну конфігурацію з інтелектуальним управлінням енергоспоживанням. Система автоматично розподіляє потужність між основними двигунами та електричними допоміжними модулями, оптимізуючи тягу і економічність залежно від фази польоту. Це забезпечило збільшення дальності та часу перебування в повітрі, а також зменшення теплового сліду. Вбудована система самодіагностики в режимі реального часу аналізує стан вузлів і прогнозує технічне обслуговування, значно знижуючи експлуатаційні витрати та ризик відмов. Авіоніка Antonov AeroMatrix S 2026 базується на відкритій цифровій платформі з повною інтеграцією сенсорів, зв'язку та управління. Кабіна може працювати як у пілотованому, так і в дистанційному або напівавтономному режимі, з можливістю швидкого перемикання сценаріїв. Панорамні дисплеї з доповненою реальністю відображають тактичну, навігаційну та технічну інформацію в єдиному середовищі, зменшуючи навантаження на екіпаж. Система штучного інтелекту допомагає в ухваленні рішень, аналізуючи обстановку та пропонуючи оптимальні маршрути і дії у складних умовах. Модульна внутрішня конфігурація є ключовою особливістю AeroMatrix S 2026. Вантажні, розвідувальні, медичні та спеціальні модулі можуть встановлюватися у стислі терміни без глибокої перебудови конструкції. Це дозволяє одному літальному апарату виконувати широкий спектр завдань протягом короткого часу, що особливо цінно для багатофункціональних операторів. Покращені системи клімат-контролю та віброізоляції підвищують комфорт і безпеку персоналу та обладнання навіть під час тривалих місій.
Системи захисту та живучості у версії 2026 були значно посилені. Літак оснащений багатошаровими засобами радіоелектронної протидії, пасивними та активними сенсорами загроз, а також автоматизованими алгоритмами ухилення. Інтегрована система управління пошкодженнями здатна у реальному часі перерозподіляти ресурси і стабілізувати політ при частковій втраті функціональності. Усе це робить Antonov AeroMatrix S 2026 надійною та гнучкою платформою, готовою до викликів сучасної.